сімнадцятого-дев'ятнадцятого квітня у місті Кросно Республіки Польща відбулося четверте засідання моніторингового комітету програми Interreg Next Польща Україна. Основною метою цього засідання став відповідно відбір проєктів за тематичною ціллю довкілля. А участь у цьому засіданні брали представники регіонів-учасників цієї програми із Республіки Польща та України. Під головуванням засідання було міністра Міністерства фондів та регіональної політики Республіки Польща. Участь взяв також заступник державного секретаря Секретаріату Кабінету міністрів України. А відповідно, за результатами цього засідання було відібрано сорок чотири проекти за тематичною ціллю довкілля, які здобули грантове фінансування в рамках програми відповідно від Європейського Союзу на загальну суму майже вісімдесят два мільйони євро. Учасниками цієї програми є західні регіони України, Волинська область, Львівська, Закарпатська, Рівненська, Тернопільська та Івано-Франківська. А зі сторони Республіки Польща це Мазовецьке, Підляське, Люблінське та Підкарпатське воєводства. Відповідно, розробка цих проєктів тривала протягом довгого часу. А, власне, представники Волинської області шукали партнерства із представниками воєводств Республіки Польща для того, щоб спільно написати та підготувати такі проекти до розгляду. Спершу розглядається спільним секретаріатом, відповідно, йде етап адміністративної оцінки, аналізується прийнятність заявників та, власне, повний комплект документів, чи він наявний. А надалі відбувається етап якісної оцінки. У цьому беруть участь незалежні експерти програми. Кожен проект оцінює два експерти, і, відповідно, ця оцінка – це середнє арифметичне оцінок, наданих кожним із експертів. А потім наступний етап – це вже, власне, стратегічна оцінка моніторинговим комітетом, внаслідок чого здійснюється аналіз щодо пріоритетності зазначених ініціатив та їхнього стратегічного значення для кожного із регіонів та країни в цілому. А тому, власне, за результатами такого засідання саме сім проєктів Волинської області здобули грантове фінансування від Європейського Союзу на загальну суму у понад сім з половиною мільйонів євро. А ці проекти, вони спрямовані дійсно на захист довкілля. Це ініціативи із протидії змінам клімату, надзвичайним ситуаціям та різного роду стихійним лихам. Тому, власне, чотири із цих семи проєктів – це проєкти Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Волинської області.
А це проекти із закупівлі різного роду спеціальної техніки, автоцистерн для гасіння пожеж, пожежних насосно-рукавних станцій, а також рятувальне об'я- обладнання для гасіння пожеж та порятунку на воді. Це і створення піротехнічного центру, і закупівля спеціалізованої техніки для радіаційної та хімічної розвідки, і лабораторії контролю. Тобто, направду, заходи є комплексними і спрямовані на подолання ризиків у різних сферах. Окрім цього, серед цих проєктів також є проєкт Луцькводоканалу, який передбачає модернізацію каналізаційного колектора у густонаселеному районі міста Луцька. Цей колектор, який на, на, наразі функціонує, він ем, обслуговує понад сто тридцять п'ять тисяч мешканців і ем, дуже потребує модернізації, оскільки його неналежне функціонування може слугувати серйозною загрозою для довкілля та, відповідно, чистоти річки Стир. Заходи передбачають саме заміну двох ниток цього колектора загальною протяжністю у майже два кілометри. Окрім цього, буде закупі-, закуплено спеціалізоване обладнання, яке дасть змогу завчасно встановлювати несправності на цій мережі без необхідності її демонтажу. Окрім цього, серед заявників були виконавчі комітети Луцької та Ковельської міських рад, які спрямовані на відновлення і ревіталізацію паркової інфраструктури міст. Проекти є комплексними, заходами їх передбачено і, власне, влаштування каналів для відведення дощової води, для мінімізації наслідків опадів великої кількості та, власне, влаштування інфраструктури, котра буде на користь і матиме безбар'єрний доступ для жителів міста. Окрім цього, наприклад, у рамках проекту Луцької міської ради буде забезпечено також безбар'єрний інклюзивний доступ для, до парку із, із кожного із входів до нього. Будуть також побудовані доріжки для пішоходів, встановлено освітлення, а також будуть здійснені заходи із облаштування пристані і зеленого класу під час зустрічей, в якому молоде покоління зможе ознайомитися із основами бережливого ставлення до довкілля. Проекти зорієнтовані і на збереження біорізноманіття. В парках буде закуплено цінні види дерев та кущів, тобто, власне, буде забезпечено гарне співвідношення видового різноманіття і буде також Ліквідовано інвазивні види рослин, котрі перешкоджають, власне, такому збалансованому співіснуванню видів. Проекти в основному розраховані на два роки. А тривалість може бути збільшена в ході реалізації у зв'язку із необхідністю, але в основному це два роки. На реалізацію проєктів буде підписано грантовий контракт між Міністерством фондів та регіональної політики Республіки Польща із впровадниками цих проєктів. Або ж, якщо це головний партнер із сторони України, то з українським партнером, якщо це головний партнер зі сторони Республіки Польща, а власне буде підписано із ним. Надалі із між головним партнером та партнером підписується партнерська угода, і кожна діяльність в рамках проєкту вона є чітко регламентована. Передбачений комплекс проміжних звітів, які мають бути затверджені як і зі сторони аудитора. А взагалі процес аналізу та оцінки проєктів, він є багатоетапним та багатофакторним, тобто нагляд здійснюється з точки зору оцінки впливу цього проєкту, реалізації коштів, успішності реалізації коштів, цільових витрат. Тобто все це береться до уваги. Окрім цього, в оцінці проєкту беруть участь і центральні органи виконавчої влади. Тому, власне, ми можемо бути певні у тому, що як органи виконавчої влади України, так і, власне, Республіки Польща, Європейського Союзу в особі Єврокомісії є надзвичайно зацікавленими в тому, щоб програма була реалізована якомога ефективніше і з виконанням усіх необхідних індикаторів, котрі є закладеними ще на, на етапі програмування цього інструменту співробітництва. Тому, власне, реалізація цих проєктів є чітко регламентована відповідно до усіх стандартів та норм Європейського Союзу. Волинська область є активним учасником програми транскордонного співробітництва Польща-Україна. В попередньому програмному періоді чотирнадцять двадцять на території Волинської області було реалізовано двадцять п'ять проєктів. Це успішні проєкти у сферах культурної та природної спадщини, кордонів, безпеки, доріг. Теми є надзвичайно актуальними та стратегічно важливими. У цьому програмному періоді, вже в першому конкурсі проектних наборів, сім проєктів за тематичною ціллю здоров'я здобули грантове фінансування, були затверджені до грантового фінансування відповідно. Це проекти, які спрямовані в основному на реабілітацію, а також серцево-судинні захворювання і нейрохірургію. Наразі ми чекаємо на ратифікацію угоди між Європейським Союзом та нашою державою, після чого зможуть розпочати свою реалізацію зазначені проекти.